Саме цього року українські громадські активісти створили сотні і тисячі історій перемоги, які виливаються у одну велику історію боротьби. Бажаю всім перемоги і сьогодні, і бажаю перемоги України. І знайте, що кожен ваш проект, кожна ваша ініціатива пришвидшує нашу перемогу. Слава Україні! Сьогодні відбувається нагородження конкурсу громадських активістів та їхніх ініціатив в умовах війни, який називається «Золотий фліпчарт». Вчора і сьогодні відбувався ще й форум, де учасники мали змогу познайомитись між собою, поспілкуватися з спікерами, розглянути і обговорити важливі проблеми. Коли ми спілкувалися з громадськими активістами протягом року, ми побачили сотні цікавих проєктів і ініціатив. Це з одного боку, з іншого боку, ми побачили, що за рік громадські активісти трішки почали вигорати. І ми подумали, перше, треба зібрати ці всі історії, і ми їх видали у спеціальному довідничку. Друге, треба підбадьорити громадських активістів, сказати, те, що ви робите, це дуже круто, це на часі, ніяк не можна опускати руки, тому що ми ще маємо працювати до перемоги, а потім ще й після перемоги. Тому це є такий ще й мотиваційний захід.
Зараз весь світ дивується, наскільки українці оперативно самоорганізувалися і в надскладних умовах допомогли українській армії забезпечити найнеобхідніше, тоді, коли ні держава, ні міжнародні партнери ще не змогли наповну включитися. А зараз стоїть новий виклик перед громадянським суспільством – це як проконтролювати ефективність використання ресурсів на відбудову, які точно будуть направлені і зараз, і після перемоги України. І в такий момент консолідувати і показувати громадським активістам, громадським організаціям важливість їхньої роботи через форуми, через, власне, ось нагороди, так? Це механізм робити роботу громадського сектору більш змістовною і більш ефективною.
Нововведення, які є цього року, ми вирішили, якщо ми все ж будемо проводити цей конкурс, він буде направлений виключно на проекти та ініціативи, які пов'язані з перемогою. Люди повинні були показати, яким чином їхня ініціатива, рада, громадська організація, що вони зробили, щоб перемога була пришвидшена. І виявляється, що таких ініціатив дуже багато.
Ну, насправді ми завжди поєднували дуже багато діяльностей, дуже багато проєктів і дуже багато роботи. Але зараз, звісно, останній рік її дуже додалося. Якщо говорити про мотивацію кожного учасника, то це безпосередньо той факт, що дуже багато наших рідних, наших близьких знаходяться в лавах Збройних сил України. І з однієї сторони, аби не думати про зайве, ми приходимо і працюємо. З іншої сторони, це просто наш громадянський обов'язок, тому що я навчилася так сама, і я вчу свою команду, що Україна для нас понад усе. І в сьогоднішніх умовах, напевно, цю фразу варто помножити на десятки разів.
Я просто дуже хотіла допомогти нашій армії, допомогти ЗСУ і спитала у мами, що я можу зробити. Мама спитала у відповідь, що я вмію робити найкраще. Я сказала грати в шашки, і ось так ось поступово зародилася ідея. Кожен охочий може зі мною зіграти, але якщо він мене зможе виграти, то він може нічого не донатити. А якщо він у мене не може виграти, то він донатить любу суму від 1 гривні.
У нас була дуже цікава панельна дискусія, яка називалася «Об'єднання ресурсів у всіх задля перемоги і відбудови». Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день політика не має затьмарити бажання до перемоги. Ніякої політики. Ми маємо всі працювати день і вночі, об'єднавши громадський сектор, владу національну на місцевому рівні, депутатський корпус, бізнес-структури, благодійні організації, всі, хто працює, ми маємо йти одним фронтом. І тому зараз говорилось про те, що кожен займає свою нішу, але ми повинні тісніше співпрацювати, тому що тільки в такому форматі роботи ми пришвидшимо нашу перемогу.